На хресті Світлана слухала симфонію з телефону, подарунок бійця з їхнього батальйону. Сказав, що це шістнадцята, але помилився, це була шоста симфонія, пасторальна. У Бетховена їх всього дев'ять. Перша частина нагадувала Світлані щасливе дитинство тут, на Донбасі, у селищі Лисівка. Згодом воно стало містом Українськ на честь побудованої тут шахти «Україна». Українськ близько від Карлівки й Пісків і за сто кілометрів від Дебальцеве. Іншої музики в неї не було. Слухала вночі, було холодно, але спальника не застьобувала, бо коли сепари почнуть гатити з градів, вона має лише тридцять секунд, щоб добігти до бліндажу у схованку. А гатили саме вночі. Батальйон рвався у наступ, чекали наказу, а його не було, і це було гірш за все. Світлана мріяла, скоріш би вже перемога, щоб відіспатися. А ще вона знала, що з нею нічого не трапиться, бо кожен день за неї молилися і співали гімн її ненаглядні онучки.
Воля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
З пані Світланою Бойко нас познайомила волонтер і лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну Раїса Шматко. На інтерв'ю було лічені хвилини, бо починався захід, на якому можна було побачити найславетніших жінок шести областей України, які були представлені до нагород за волонтерську благодійну діяльність в тилу і на фронті.
Будь ласка, розкажіть мені про Майдан, про вашу біографію Майдан.
Про Майдан.
Mm.
Почну з того, що я помічник народного депутата Оксани Продан, і двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року вона мені позвонила і каже, що Світлана, ми йдемо на Майдан, йдемо з нами. Ну, за євроінтеграцію, після того, як Янукович не підписав цей документ. Ми постояли вечір цілий, потім наступного дня знову прийшли, і так ми ходили до тридцятого числа. А в ніч, правда, мене тоді не було, а в ніч, коли побили дітей, то вже першого числа я вже остаточно для себе прийняла рішення, що ходити туди-сюди я не буду, ми будемо організовувати саме наметове містечко. Поставили палатку, от, і, власне кажучи, я там прийшла, до когось приєдналась, там хтось щось, хтось щось робив, і, от, і якісь нарізки, там ковбаси. Я теж приєдналась до всіх, ну, підходить там якийсь чоловік, привіз там фуру, якусь, не фуру, а раф, да, якийсь такий автобус з продукцією. Каже, хто тут главний? Всі мовчать, знов таки, хто тут главний? Мовчать, ну, думаю, ну, кажу, я главна, я не була главна, ну, <laughs> сама себе не призначила. Кажу, я главна, що? Каже, давайте продукти. Ну, так і почалася моя <laughs> діяльність на Майдані. Потім із такого маленького там столика Е, прийшли народні депутати, кажуть, Світ, треба робити потужну кухню, яка буде видавати там двадцять тисяч порцій, все. Я взагалі не кухар за фахом, але коли душа прагне до чогось кращого, вірить в те, що можна щось зробити, то научишся і готувати, і все. І от, і ми от просто так взяли, перекрили той хрещатик <laughs> на Городецьку, каже, мені отсі до сі треба, щоб були там палатки, все, вони там розказали, як я хочу, подірижувала руками. Ну і таким чином ми поставили е, нашу е, кухню. Хочу похвастатись і сказати, що це була найпотужніша кухня на всьому Майдані. Саме не профспілки, а саме наша кухня, тому що ми, а, ми працювали цілодобово, і друге, що ми видавали до двадцяти тисяч порцій на добу. От у нас там триста п'ятдесят літрів був котел, ми в ньому борщ варили, і потім ще і компоти, і каші, і все. У нас шість котлів було. Там такі весла, такі, знаєте, як на, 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 на човнику.
Я маю дуже велике розчарування. Всі люди, які сьогодні сюди приїхали, вони очікували якихось радикальних змін. Що нам пропонує опозиція? Все те саме, чого ми починали. Не
І там на Майдані ми познайомилися з Раєю. Вона туди прийшла волонтерами, вона там ходила, ми з нею по ночами ходили по палаткам, тому що різні були моменти. Просто, знаєте, вже віра була на, на, на грані. Да? От, просто коли, допустим, день, два, тиждень, да? І ти в, постійно в стані якогось очікування, а нічого не відбувається. І ми це розуміли, і тому трошки була, ну, всякі такі моменти депресії. Не у мене особисто ні, бо я зовсім людина іншої харизми. Вот. Але ми ходили по палаткам вночі, я, Оксана, Рая, ми втрьох. Ми ходили по палаткам, заспокоювали хлопців, підбадьорували їх, як тільки могли. А от, ну, до тих страшних подій, коли це вісімнадцяте десяте, це страшні були, це страшні були дні, коли так важко згадувати про це все, от, але ну, так сталося. Так сталося, і що треба було і це пережити, це пережити.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож не буде брати я.
Ми не знали, де наші хлопці, і коли зустрічали на Майдані моїх же хлопців, просто браталися там, щоб вони, оказується, живі були. А потім почалася волонтерська робота, і літо, червень, липень, серпень я займалася бронежилети, каски, ну все як, як було, все, бо хлопці були мої на, май... на, на фронті вже.
А де ви займалися? Там, на Хрещатику чи тут?
Е, ні, я не тут займалася. Я займалася, власне кажучи, вдома у себе, але ж ми, у мене всі були телефони на руках моїх хлопців.
Ага.
Вони мені дзвонили, там один пішов на фронт, другий пішов на фронт, третій пішов на фронт.
Угу.
Вони, вони мені дзвонили, і я, власне кажучи, просто от то, що могла, то робила, тому що мене всі знали на Майдані, і дуже велика кількість людей, які через мене пройшло, і телефони були в мене, номера, і тому я продовжувала ту роботу, яку робила на Майдані. Тобто ми там на Майдані теж підвозили нам продукти, то вже потім ми вже купляли броніки і відправляли на фронт. Ось така була моя діяльність. А першого вересня я онуку відвела в школу, коли мені дзвонить теж наша волонтерка по Майдану з Борисполя, така Лариса є, і каже: Світлана, а в тебе часом немає чоловіка, який міг би поїхати на фронт годувати наших хлопців кухарем? От, каже, наші ж хлопці з Майдану всі там. Я кажу, як? А вона каже, да. Каже, в мене є, кажу, тільки не чоловіка, я сама поїду. Вона каже, да ти що? Я кажу, так, точно. Я ще не знала, куди я їду, я не знала взагалі, що то за містечко, куди мені треба їхати. Я навіть не попитала. Я просто попитала, що там наші хлопці, вона мені назвала пару прізвищ. Я збираюся, вдома нічого не сказала, я, мені сказала, на куди їхати, в яку частину, я їду в, в свою частину. І е, подаю заявку, мене не дуже там питали, тому що туди я приїхала, мене теж там знають, тому що насправді ці всі, е, у нас же оборонка взагалі не працювала. Все було за рахунок волонтерів, за, за рахунок активістів Майдану. В ці воїнські частини е, взагалі трималися навіть вони, їх командири, ротні, це все були наші майданівці. Вони мене побачили: Світ, ти, ти що тут робиш? Я кажу, мен хочу <laughs> їхати на фронт. Кажу, як же так, Майдан закінчився, а я тут сиджу, ви там воюєте. Я, значить, без, без мене воюєте, як же ж? Каже, давай, пішли. Власне кажучи, я не дуже там щось там проходила, ніяких тестів, трошки пройшла там медичну ці всі діла. І третього числа я прийшла, підписала документ, що я добровільно йду на фронт. І думаю, що ж пора дому щось сказати, бо п'ятого числа маємо виїжджати. Я приїхала додому третього числа, сказала чоловіку, він як? Я кажу, ну так, треба їхати. Ну, він привик за три місяці, що я була на Майдані. Він до цього вже привик, він, він знав, що я була в боях двадцятого, це ж дев'ятнадцятого, вісімнадцятого лютого, тому він розумів, що просто мене не зупинити. Ну, от.
третього числа мене починають збирати, там до броніків, до форми, мультика.
Третього числа це якого року?
третього числа дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто я пішла, це перша хвиля, зразу після Майдану. Це, виходить, у нас почалася перша хвиля в травні, перша, да, заход був, а потім червень, липень, серпень і вересні п'ятого числа я пішла на фронт.
Угу.
І а мені треба саме було головне сказати дитині. Я не знала, як сказати мені моїй доньці. Я, ну, їй вже достатньо, їй тоді було двадцять дев'ять.
Скільки їй років? Угу.
От, на той час в неї двадцять четвертого вересня мало бути тридцять років, ми ще думали відмічати це в ресторані. От, і тут я уходжу на фронт. І я їй нічого не говорила. А вийшло так, що я сказала, що четвертого числа вона приїхала з ночовкою, з дітьми, з чоловіком до нас. І вона вночі вона узнає, що я йду на фронт. Ну, треба віддати їй повагу, що вона, вона навіть не прослезілась, вона трималася тільки, ну, як я вранці встала, дивлюся, в неї такі очки вже запухші, і я зрозуміла, що вона не спала всю, не спала всю ніч. Ну і отак от п'ятого числа вона провела мене з дітьми, все, я, я навіть не знаю, яким цим словом назвати, це випробування долі. Я пішла на фронт, а моя дочка, вона викладає в університеті Шевченка на воєнному факультеті, і вона читає їм психологію, як саме ту, як витримати, як триматися в, в тяжких умовах війни. Вона читає їм цей курс, розумієте? І після того, як вона мене провела на фронт, у неї після мене в день були пари, і вона сама якраз пішла і читала їм ці лекції. Ось така, от, бачите, доля. І я узнаю, що нас відправляють в Дебальцево. А я не чула Дебальцево, це щось таке для мене було страшне. Тоді ж кожен день передавали Дебальцево, Дебальцево, Дебальцево. Але я сказала, ні, зі мною все буде добре, я вернуся обов'язково, у мене виходу немає, у мене є дитина, я маю жити, але мені треба ті хлопці допомогти їм. Я приїжджаю в Дебальцево на хресті, якщо ви знаєте, Дебальцево на хресті.
Так.
Всі про це говорили. От саме на тому хресті був наш штаб. І, власне кажучи, мене туди взяли для того, щоб я готувала для штабу, але я не із слухняних. От, я приїхала і подивилася, що начебто штабісти дуже непогано там харчуються, ну, скажімо так, ні, ну, в смислі, що все в них є. А у нас було десять постов. І я трошечки змінила політику в цьому штабі. От, е- я сказала, що я буду готувати їсти тут, в штабі, але для постов, для хлопців, які сидять безпосередньо в окопах. Все, і почалася моя, так сказати, так би мовити, така діяльність. Е- Спочатку про мене нічого не знали, але через тиждень, знаєте, як хто приїжджав на хрест, ну там в штаб, да, вот, то я їх зразу хватала за руку, кажу, ой, пішли їсти.
Угу.
І було таке, що, а я ж всіх не знала, чотириста п'ятдесят чоловік батальйону імені Кульчицького, це батальйон імені Кульчицького в Нацгвардії. Вот. І я вже так, так хотіла, і вже мені казали, <laughs> Боже, і пішло по фронту, така, що там є така жіночка, вона всіх заставляє йти їсти. Вот. Ми готували там великими порціями, вистачало нам на, на цілий батальйон. Були, звісно, такі, знаєте, як коли наші наступали в Дебальцево, а сепари відступали, а люди просто тікали, кидали будинки, і вони просто тікали. І от представляєте собі, оце вулиця і по дві сторони хати, приватний сектор, і вони просто стоять пусті. Люди посадили там якусь картоплю, там щось зеленину, якусь, все там воно росло, але нікого немає, люди просто покидали хати. Ну туди, ви знаєте, от, де навіть ми не, не заходили ніколи. Але те, що росло, ми в них трошки брали. Най, найстрашніше, що можна було бачити, це тварину, яку просто вони встигли випустити, і вона просто ходила як дика. Я дивилася на це, я не знала, як поступити. Вона все одно їй смерть цій тварині.
Угу.
Я позвонила в Київ, а і грошей немає. Я дзвоню в Київ. Все ж, розумієте, оборонка взагалі не працювала. Взагалі не працювала оборонка. Ми виживали тільки за рахунок волонтерів. Нам взагалі, що дали нам в нашій часті, продукти взагалі про це мови немає. Нам дали броніки, по-моєму, третього уровня. Ну, це ж, розумієте, це так, на случай, да, да, на танці ходити, так.
Угу. На танці ходити.
Касочки такі, що от, берці там форма, яку взагалі не можна вдівати, бо вона горить. Взагалі, її краще ходити взагалі галіком. Сорі. Вот, і е, от така от, от така от, от, все, що було. Все решта, щодня к нам приїжджали буси, це тільки волонтери нам допомагали. Ми ні в чому не нуждалися. У нас було все. Єдине, чого мені так хотілося, так хотілося шоколаду. <laughs> Дуже хотілося. Щось так, знаєте, це адреналін страшно, коли летять е, гради. То це достатньо так стра- страшно не тільки для жінок, для чоловіків також не всі це витримують, але потім привикаєш до цього, да, звикаєш.
Своїми першими враженнями від війни пані Світлана поділилася у Фейсбуці. Первую ночь я провела лежа на полу, молясь и говоря: «Папочка, забери меня отсюда». Теперь я знаю, что такое волосы дыбом. Это стиль прически во всех местах. Профессиональный ирокез отдыхает. Кстати, вернусь в Киев, увижу в своем коттеджном городке кто-то пускает фейерверки, закидаю коктейлями. Опыт майдановский не пропьешь.
Вони нам возили одяг, вони нам, ну, цей же ж форму цю возили, мультикам і, і інші такі більш якісні форми, і продукти. Тобто у нас, скільки я була, я, я там е, цих сорок п'ять днів, а от у нас повністю ні разу ніякої поставки за рахунок оборони не було, тільки волонтери. Нам стільки привозили, що я виїжджала в центр Дебальцева, і ми просто годували людей. Ви просто, це треба бачити очі цих дітей, цих людей. Діти обречені, люди просто, вони просто не знають, вони, у них таке, знаєте, погляд без, безісходний, да?
Угу.
А от, от, от такі люди в Дебальцево там були. Ми їх годували. І хочу ще повернутися до того, що оця тварина, там свині ходили.
Угу.
От, і я е, дзвоню в Київ, кажу, дівчата, мені треба гроші, пришліть мені на карточку. Волонтерам дзвоню. Ми, мене всі знали, тому зрозуміло, що мені ніхто не відмовляв. От, мені прислали гроші, от, я пішла, купила, ну, хлопці купили газ заправити, і ми почали колоти цих свиней світських.
Угу.
Вони нічиї не були. І їх просто, коли люди самі тікали, ну там, може, брали якісь речі і документи, залишали хати, навіть хати були відкриті. Це Дебальцево. Вот. І оці свині, вони просто ходили там. І ми почали колоти цих свиней. І тоді взагалі у нас на постах вже ми зажили гарно. Тому що так я, я передавала по рації, там зайти з першого поста, приїдьте, візьміть, будь ласка, там стегно. От. І вони там вже собі юшки варили вже прямо в окопах. Знаєте, я споминаю, згадую фронт з великою дякою, вдячністю до Всесвіту, що зі мною відбулася така історія в моєму житті. Так, було страшно. Було страшно, тому що я їздила і на передову, це була друга лінія оборони, а я виїжджала на першу лінію оборони, безпосередньо до хлопців, які сидять в окопах, коли отак от по діагоналі півтора кілометра за териконами вже чеченці стоять. Я возила своїм хлопцям пончики домашні, я їх робила. Я розумію, що одним пончиком не наїсишся, але я їм давала материнську свою жіночу енергетику, тому що вони безпосередньо стояли на лінії огню. До нас приїжджали хлопці з В С У. І коли вони бачили то різноманіття нашого столу, То вони просто, знаєте, я, я їх не то, що там нагодовувала, я їм ще з собою давала. Вони казали, що в, у них в армії безпосередньо такого взагалі, такої їди немає, вони такого просто там не бачать. Розумієте, мені, як жінці, це було слухати. У мене просто серце обливалося кров'ю, коли я це е, згадую досі, як наші хлопці з В С У в порівнянні з нами, дуже бідно там було. Нам, звісно, це за рахунок волонтерів. Я дуже вдячна Раї. Це така людина, це легенда, це вона і на Майдані така була, вона, це, вона така є, вона іншою не може бути. Я дуже вдячна, що мене Господь з нею звів. От, і те, що вона робить, це, звісно, повірте, та робота, яку роблять волонтери, дійсно волонтери від Бога, то вона так потрібна зараз. Ви не уявляєте, як вона потрібна на фронті. Це просто словами це не пояснити. Просто не пояснити.
В жовтні перший батальйон імені Кульчицького повернувся в Київ на ротацію. Ось хроніка цієї події.
Їсти варила хлопцям, справжнім воїнам, справжнім бойцям. Це, ну, там весь цвіт нації, розумієте?
Самая лучшая женщина первого батальона Нацгвардии Украины!
Додому повернулися не всі. Під час урочистостей загиблих героїв вшановують хвилиною мовчання.
Да, це.
Світлана, а скажіть, а де ви зараз?
Я зараз, ні, я вже на фронт не йду, а от, ну, в мене така ситуація. Якщо я буду розуміти, що я там дійсно потрібна так сильно, що без мене не можуть, звичайно, я піду, але е, я не хочу вам, сьогодні свято, я не хочу псувати його, не хочу вам розказувати якісь такі не дуже такі приємні речі, те, що я е, на фронті побачила, і е, хочу все-таки, щоб ми говорили в такій мажорній ноті. От, але я дуже тривалий час, я, мені треба було реабілітуватися, ну, просто психоло-, пси-, психологічно.
Ясно.
Перш за все, пані Світлана не хотіла говорити про те, як била на сполох, бо не розуміла, чому, маючи стратегічну перевагу в Дебальцеве, українська армія не почала наступ. Це муляло і не давало спокою вже в Києві після повернення. Ось її перші враження від мирного життя. Еще там, в Дебальцево, мечтала о том, что вернусь и буду сутки отсыпаться. Представляете, пять утра и не спится. Подсознательно жду команды «Воздух». Не понимаю, почему отключена рация. Ужасное чувство. Надо привыкать к мирной жизни. Но и к ней привыкать, скажу вам, сложновато. В какой-то степени на фронте мне было даже комфортнее.
Там у нас не было Т В, и нет, если и работал, то я использовала его, чтобы послать весточку. И вот вчера я решила посмотреть Т В, и тут все началось. Слушайте, как вы живете в этом дурдоме? Я еще когда ехала, смотрю на бигборды и понимаю, кругом сплошное вранье. А Т В вообще смотреть невозможно. На фронте тоже есть лохотрон, но его на фоне происходящего, на фоне того, что от каждого из нас зависит будущее, особо не чувствуется. Мне почему-то в голову пришло сейчас правило двух параллельных прямых. Додамо від себе, наразі дві паралельні прямі, на відміну від математичної аксіоми, перетнулися на війні. Народу це коштує крові, каліцтва, життів, дітей-сиріт, вдів, самотніх батьків і злиднів, а верхівка олігархів заробляє на цьому мільярди. Ось така реальна ціна паралельних прямих.
От сьогодні я вже, в принципі, до деяких речей готова. Вот, але я зараз помічник народного депутата, і мені у нас тут другий фронт. Ви знаєте, яка зараз ситуація в країні. Те, що відбувається, це просто жах. Ми так погано ніколи не жили, але я тому і воюю для того, щоб у мене зараз тут другий фронт.
Ясно. Дякую вам дуже.
Пані Світлана, киянка, яка народилася на Донбасі, поспішила до зали вітати героїчних жінок. Себе вона такою не вважала, просто не могла стояти осторонь за часів епохальних випробувань для українського народу.